Олов'яний солдатик. Одного разу зі старої олов'яної ложки вилили 12 олов'яних солдатиків. Одні були з червоними, а другі з синіми мундирами. Солдатиків подарували одному маленькому хлопчикові на день народження. Він дуже зрадів і почав розставляти їх на столі. Усі солдати були зовсім однакові, крім одного, який мав одну ногу. Його відливали останнім, і олова трішки не вистачило. На столі, де опинився солдатики, було багато різних іграшок. Але найкращою за всіх була маленька балерина. Вона теж стояла на одній ніжці, і одноногий солдатик одразу без пам'яті закохався в неї. Пізно вночі, коли господарі будинку лягли спати, іграшки самі стали гратися в гостей, у війну і в бал. Тільки балерина і олов'яний солдатик залишалися на місці. Вона, як і раніше, трималася на витягненому носку, а він стояв з рушницею і не зводив з неї погляду. Зненацька поряд з ними відчинилася табакерка, і звідти випригнув маленький троль. Він спробував налякати солдатика. Тролеві також дуже сподобалася балерина. Але стійкий олов'яний солдатик не злякався, він був хоробрий. Він твердо стояв на своїй єдиній нозі і міцно тримав рушницю. Настав ранок, діти прокинулися і олов'яного солдатика поставили на вікно. Раптом, чи з допомогою троля, чи від протягу, вікно розчинилося, і олов'яний солдатик упав униз головою прямо на бруківку. Хлопчик і служниця хоч як намагалися, але солдатика знайти не змогли. Став накрапати дощик, він усе припускав і припускав, нарешті почалася злива. Після зливи випогодилося, на вулицю вибігли хлопчики. Вони побачили олов'яного солдатика, який застряг між камінням бруківки. Хлопчики зробили з газетного паперу човника, посадили туди олов'яного солдатика і пустили в струмок. Човника кидало в усі боки, і олов'яний солдатик тремтів, проте тримався дуже мужньо. Човна занесло під довгого моста. Стало дуже темно. Несподівано з-під нього вискочив великий пацюк. «Паспорт є?» – запитав він. «Давай паспорт». Але олов'яний солдатик мовчав і ще міцніше стискував рушницю. Течія несла човна все швидше й швидше, пацюк залишався позаду, і ось олов'яний солдатик побачив попереду світло. Аж ось олов'яний солдатик почув страшний шум. Це вода з великої висоти падала в глибоку канаву. Паперовий човник перекинувся, і солдатик став повільно опускатись на дно. У цей час поряд пропливала риба. Вона роззявила свою пащу і проковтнула солдатика.
Через деякий час куховарка з того будинку, у якому жив хлопчик, купила на базарі рибу. Удома куховарка стала чистити рибу, й у її череві знайшли олов'яного солдатика. Вона віднесла його до кімнати, куди всі прибігли подивитися на знахідку. Яке щастя! Стійкий олов'яний солдатик знову стояв на столі, а біля нього прекрасна маленька танцівниця. Олов'яний солдатик ледь не заплакав оловом, але це було б непристойно, і він стримався. У цей час один із гостей хлопчика взяв одноногого солдатика і кинув його прямо в грубу. Несподівано відчинилися двері в кімнату, вітер підхопив танцівницю, і вона полетіла в вогонь до олов'яного солдатика. Наступного дня служниця вигрібала попіл з груби і знайшла маленьке олов'яне серце. Від танцівниці залишилася лише брошка із сукні, але й вона вся обгоріла та почорніла, як вуглик.